Зараз перебуваємо на місці події. Одразу оператора попрошу показати. Триває е, операція рятувальна. Дістають це дитячий садок, е, біля якого впав гелікоптер. От бачите, можете бачити, що більшість стін вони вигоріли, і зараз рятувальники намагаються діставати уламки. Бачили декілька залізних уламків, які рятувальники вже е, дістали з садочка. Можу припустити, що це були уламки гвинтокрила. Дійсно, як ви вже зазначили, усе керівництво ем ве ес, яке було на борту, воно, на жаль, за повідомленням начальника поліції Ігоря Клименка, воно загинуло. І, зокрема, на борту були міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін та це Юрій Лубкович. І станом на зараз повідомляють про вісімнадцять загиблих, дуже багато поранених. Серед них, зокрема, є і діти. Поки що не встигли поспілкуватися з місцевими, однак люди зазначають, що дуже гучний був вибух і як декілька разів прокрутився гелікоптер у повітрі, і тільки потім впав. І вже зазначають, вже Генеральна прокуратура відкрила слідство, буде проведені слідчі дії, і, як нас запевнили, то зараз тут на місці працюють е, слідчі, вони встановлюють наслідки і е, можемо, будемо може знати, що е, є причиною падіння гелікоптера. Є зараз багато припущень, зокрема і від радника е, Міністерства внутрішніх справ, несправність і також е, недотримання правил безпеки. Поки що маємо таку інформацію з Броварів. Аню, Єгоре.
Дякуємо, Дмитре.
Чи є там...
Ну, я ще хотів дізнатися, як там рух загалом. Ви довго, я так розумію, добиралися з Києва, як дорожній рух на Бровари зараз відбувається через мости і е, що місцеве населення? Просто у нас є інформація про те, що люди бачили, що цей гвинтокрил кілька кіл зробив перед тим, як впасти. Ну і от інформація від Кирила Тимошенка про те, що куди рухався гвинтокрил, що він летів, ну, на лінію фронта, на одну з гарячих точок, сказав він.
Ну, підтвердив Дмитро це.
Чи відомо вам про мету цієї поїздки, цього польоту, куди саме рухався гвинтокрил? Ну і хто, скільки, скільки взагалі, хто ще там поруч з керівництвом ем ве ес перебував? Там чи були там лише співробітники ем ве ес, чи були там і цивільні особи? Прошу.
Єгоре, зараз тільки но прибули на місце події, ще не встигли поспілкуватися з місцевими, тільки з однією жінкою встиг перекинутися декілька слів, і вона затвердила, так, дійсно, гелікоптер робив такі кола і тільки потім впав. Однак не маю поки що інформації стосовно хто перебував на цьому борту гелікоптера і куди вони летіли. Однак, справді, я коли чекав знімальну групу нашу «Еспресо», то у напрямку міста Бровари їхало дуже багато спецтехніки, це і швидкі, і службові автівки ем ве ес. Однак я би не сказав, що рух ситуація спокійна, однак у деяких районах є затори.
Що там зараз відбувається? Покажіть нам це відео, Дмитре, і, можливо, є там люди десь поблизу, з кимось би поговорити, що бачили. Теж питання, чи падав гвинтокрил, чи він все-таки шукав можливість безпечно приземлитися, десь сісти, кружляв і потім впав. Хотілося б почути щось, побачити, показуйте нам наживо, тому що ми зараз весь ефір присвячуємо авіакатастрофі у Броварах. Це дуже важливо, тому що там загинуло керівництво внутрішніх справ України, надважливого органу. І також важливо, хто був іще, бо там дев'ятеро людей було всіх, чи там були ще цивільні. Можливо, там є поблизу вас люди, з якими можна поговорити і показати нам, що там відбувається.
Так, зараз спробуємо поговорити з ким рятувальників. Підкажіть, будь ласка, ви чули щось з місця трагедії? Ще раз? Місце падіння, от, в тому, а тут що трапилося? Місцеві, ну давайте зараз попросимо оператора, щоб він трошки ближче під'їхав, і кажуть, що місце падіння трошки у іншому місці. Бачите, ми приїхали, бачили ось цей, ось цю будівлю, побачили пожежу і одразу вам повідомити про всі наслідки. А це саме дитячий садок, біля якого впав цей гелікоптер. Однак біля мене зараз перебувають тільки мої колеги-кореспонденти та рятувальники. Рятувальники, на жаль, відмовляються від спілкування з нами. І е, поки що от маю таку тільки картинку і знаємо про вісімнадцять загиблих на зараз. І е, тільки е, багато дітей були, які перебували у садочку, і зазначили, що зараз всіх евакуювали з будівлі. І зараз от триває така операція. Я прошу оператора детальніше показувати. Е, там є е, Рятувальники, бачите, працює так працює кран, який е, дістає уламки, ми бачили особисто, і також, можливо, е, розбирає будівлю. Зараз е, не зрозуміло, що відбувається, е, але бачили уламки, залізні уламки, такі е, е, нібито від гвинтокрила.